Блимай, блимай, зірочко, в небесах іскриночко, срібним світлом ти гори, блимай, блимай нам згори, сонце спатоньки лягло, замість нього чорне тло. І знаєте, що цікаво? В цій грі не можна зіграти повністю саундтрек цієї гри, бо тут тільки... Та, не вистачає. Це не воно, це треба вище. І в мене ще було багато ідей. Я навіть ноти подивилась, думаю, блін, в мене стільки ідей, що зіграти, але потім я розумію, тут просто не вистачає нот. Тому просто вгадайте, що це мало бути. Не вистачило <laughs> нот на цьому піаніні. Доводилось співати. Всім до зустрічі на вихідних!